Всім привіт! І на каналі Януся Кет, це друга частина, коли ми ходили по котики. І мимо нас тільки що приїхав дядько якийсь, ми вже припугалися. І цей, ми вже, ну ми трохи замедлили ход, ну він приїхав, нічого страшного не сталося. І цей, зараз ми вже вийшли на цю дорогу і ми підемо цією дорогою. То хочеться налізти, залізти на гору, але жалко там, коли восени палять, то там є чорні стебельки, які дуже мажуть одежу, і її майже витерти дуже важко. І тут йолочка, така хата, тут, кстати, може ви ще й побачите е, по цей, тут наш друг живе. І зараз ми проходимо, то там, де я вам показала, було то місце, куди ми часто залазимо і там робимо пікніки. Ну, туди трохи важко залазити. Особливо зараз, там дуже слизько. А тут ми часто тирим
Ми, е, ми бували з моєю, з нашою подружкою Машею, е, цей,
канала Машуля дві тисячі сім.
е, Машуля Плей ми вже перезвала.
Капець.
Ага. Так цей. Так е, ми були як на пікніку гуляли, то ми з Машею розминулися. Ми пішли в другу сторону, а вона в першу сторону.
<laughs> Да, і ми по цій вулицях бігали, шукали її. А то на тих ялинках ми збираємо шишечки. Також з нашою подругою, тільки Тані.
Мені почулися шашлички.
Шашлички. Тут ось нам дорогу було трохи робили, а там десь моєї мами участок є.
М, Да, шашлики.
І зараз ми тут проходимо. Тут.
А в нас участок в Андрушах.
Да. О. А тут теж гора, воно можна замітити. Тут теж важко йти. Фух.
Ну, там було важко йти. Це взагалі.
Да. Дуже важко йти. Зараз ми проходимо, там воно попереду є ще невеликий дубовий садочок, алейка. Там також дуже прикольно гулять, але туди ще йти треба трохи довго. Ну тому, якщо під цим відео набереться десять лайків, то ми теж туди сходимо. Ось там воно, воно така длінна-длінна. І там часто жолуді буває. Особливо літом там дуже прикольно. Ось ми зараз ще й десь проходимо. Там воно невеличка будка є. У нас їх у комуні всього три. Ще біля недобудовок. Є. Там, де в нас є вулиця, там, де самі добудовки. Але чи заброшки, я не знаю точно. Там деякий будинок зовсім не зроблений, а деякий зроблений, але закинутий. І зараз ми тут проходимо. Там городи людські. І десь тут може бігати моя собачка.
Тільки що все ми проходили мою хрещену.
Е, і ще ми, коли ходили до Маші, та що з Машулі Плей, Маша, то е, як ми ходили через ту заброшку, то на нас, е, якби не на нас, а там ішов якийсь е, дядь.
Дядько. І в нього була біла собака. І вона за нами як погналася. Ми з переляку тікать. Ну, вона велика, понімаєш, а...
Те.
Понімаєте? А цей, а дядько, ну, я не знаю, чи то вже дід був. Я точно не розібрала, ми не розібрали. І цей, і ми тікать. А він, понімаєте, спочатку е, типа гукає собаку, типа, а потім ми вирішили гукати. І вона за ним біжить, вона вже доганяє. І вона відстала, я швидше. А потім е, я згадала, що треба не бігти. Я зупинилась, стою, а вона на мене ззаді десь між ногами бігає, я закрила очі, а вона собі далі побігла, тільки тоді, що за нами трохи йшла.
Да.
Оказалось, вона була дуже добра, її навіть погладити можна було.
Нас тільки спасло те, що ми тільки це, ну, якби до Маші доходили і на її вулиці були. І це нас тільки спасло. Ми думали, як ми
Ми на що не забиралися.
Ну, то школу.
Ми не доходили. Ні. Ми до поворота тут підбігли. І ми навіть не біля Машиної вулиці, до Машиного будинку ще е, минуток п'ять десь треба було йти. <clears throat> Ну, там таке, там дорога до Києва. А ми йдемо собі. У нас ще є така пісенька, у нас в комуні популярна. Коли літні канікули, ми кудись йдемо і завжди співаємо пісеньку там таку. Е, якщо згадаю.
Все.
Ага. Солнечный круг, немцы вокруг. Дихтер пошел на разведку, в ямку упал, ножку сломал. И напоследок сказал: пусть всегда будет водка, колбаса и селедка. Если этого мало, то пусть будут помидоры. Вот такие мы обжоры.
Ну, не тільки літо ми цю пісню співаємо. Буває осінню, як ми ходили, зимою, тепер весною.
І зараз я співала. Да, ми часто її співаємо, але найчастіше літку, бо ми завжди там разом ходимо. І пам'ятаю, ми були і йшли, а нам там робили дорогу.
Та й
Там, де вже до заброшку, туди трохи дорогу робили. І там піском покрили. І я в цей момент так гарно пам'ятаю, ми йдемо, і я тако йду, і в мене до е, косточок пісок провалюється нога. І ми йдемо собі співаємо.
Ага.
У нас був, звісно, ще колись не диктор, а зайчик.
Да, зайчик. Поки я не вспомнила про...
Солнечный круг, немцы вокруг, зайчик пошел на разведку.
Зайчик.
І далі все так само.
Не, тільки пішов на розвідку, а потім зайчик. Ні, тільки зайчик, да.
Да, в нас було спочатку зайчик, а потім.
Поки я потім вже не вспомнила ту пісню.
Та ой, там хтось ще йде. У нас людей ціла куча. Це з автобуса видно. Воно. Ми ось вже прийшли.
Я би така красива.
І он там вдалині стоїть наш автобус двойка. Він трохи сюди заїжджає, він не по трасі тако далі їде. Комуна — це окончательна зупинка, і він сюди заїжджає. А потім тако буде робити коло і буде їхати назад. Вибачаюсь тільки, що, ще, що запілікало, то просто до мене смс приходить. Я забула відключити звук. О. По ідеї вже не должно, я тільки що відключила.
<laughs> Мені вже так хочеться трошки зустріти.
Я знімаю на телефон. Да, трошки це моя собачка, так хочеться з ним ще трохи погуляти. Він, звісно, може десь на городі, а ось це дорога туди.
Про яку ми говоримо?
Ну ми будемо йти чи не будемо, чи ми зараз до комуни йдемо? Туди вон дорога, може десь біля комуни, ми не знаємо. О, автобус закривається. Закрився тільки що і зараз буде їхати. Надіюсь, дядько не думає, що ми йдемо на автобус.
<laughs> Ну да.
Двері закрилися, сам не їде.
Кому конечно, на автобус.
У нас він, як ви бачите, біло-синій. <clears throat>
Да.
Там воно невеличкий значок ще, нібито Переяслав вперед, комуна нуль п'ять, там щось. Я не знаю цих дорожніх знаках. Якщо що, ви пролійте в коментарях. Там машини вже їздять. І там навіть значок Екомаркет є. Якщо придивитися, воно вон там. Там невеличкий значок Екомаркет і показано, що стрілочка вперед. І може зайдемо трохи до вареничної?
Ну то.
Ну, ми до вареничної заходити не будемо, але там є така невеличка варенична. Вона закрита. А там ще невеличкий фазан.
Була відкрита, стала.
Да, вона дуже часто, вона проробила тільки місяць і опять закрилась. І у нас тепер жодного магазина. Могло бути два магазини, а тепер жодного немає. І там кущі, у нас там, кстати, своя схованка є.
Чого? Три магазини. Варенична, ну, в принципі, якщо із фазаном, то воно разом.
А, ну, ну да. Даже чотири, у нас там ще заправка далі є. Ось, автобуси вже дійшли.
Ага.
І там у нас у кущах ще є невеличка <clears throat> така схованка.
Ну, той четвертий магазин він робить.
І там ще ми гуляємо, там є невеличка скатертинка є біля вареничної, там там дозволяють гуляти. Автобус стоїть.
Так.
І зараз ми вийшли на нашу вулицю тільки з іншої сторони. Ми зробили коло. І там воно ще є ось дорога. Вон там воно. Вона теж веде, і такою проходиш, і теж коло може зробити. Можеш трохи далі піти. Я, у, коротко кажучи, нас куди не піди, все одно вернешся в одне й те саме місце.
Да.
З куди я прийшов. Якщо йти по дорозі, нікуди не завертати. Або там, якщо йти повністю прямо, то тоді ти, там дороги не стане і там далі поле буде йти. Там ще є один заброшений дім, там, де в кінці город.